Добрий день.
Вітаю.
Вітаю.
Ну, честь.
Добрий день.
Witam, dzień dobry, cześć, cześć.
Bardzo przyjemnie.
Kłaniam się, witam, witam.
Вітаю, вітаю.
Cześć, Olek.
Przyjezdów.
O, witam, kłaniam się, dzień dobry. Witam, dzień dobry, cześć.
Так, шановні друзі, раді вас вітати. Перша машина.
Drogi.
Перша, офіційна перша.
Пане Юзеф, перша машина з польської сторони перейшла тимчасовий
Tak jest, stajemy naprzeciw maszyny.
переїзд. Чисто символічно, чисто символічно. Давайте, станемо.
Tak.
Володимир Йосипович, вставай.
Ale popatrz, droga zrobiona, mówili, że nie zrobią.
Я як ще стану,
Доробляють, але це.
Я як стану, заступимо машину.
Далі не везіть, бо там не дороблено дорога.
Ні, ми повеземо далі до кінця, буде все готово.
О.
Już?
Bo tu jeszcze jest i tak jedno warto się dwie
Тільки ще буде ще один шар.
Tak.
Буде ще один шар кластися дороги. От, вона ще до кінця там не зроблена, ще роблять, кладуть дощі помішали.
No.
І це,
Ale teraz kładą?
Кладуть.
Чекають.
Готують.
A myśmy mówili, że drogi nie zrobią. No i to u nas robią.
U nas nie zrobili, zobacz.
U nas nie zrobili, a u was zrobili.
Tak.
Хороброво майже все зроблено. В один шар, буде ще один шар, ще один шар буде, і
Там далі вона вужча трохи.
Трошки менше, але tutaj to jest po prostu bardzo wygodnie.
Jeszcze rok czasu
Szeroko, bardzo ładnie.
Як ми зараз це? Ми зараз поїдемо туди, подивимося трошки дорогу. Так. А потім сядемо чисто урочисто трошки відмітимо.
Ігор Михайлович, пропозиція зробити таку, як маленьку
прес-конференцію.
Прямо отут на кордоні зараз вже зробити.
Скільки нам займе часу?
Роман Ярославович, теж до прес-конференції.
10 хвилин займе часу, потім дорога, півгодини буде часу. Півгодини є часу. Так. А можете передати голова ради, голова адміністрації і староста і від гміни. І все, ми 10 хвилин.
Та ні, я просто, знаєте, щоб знати. Да.
Так, Саша, давай, ти будеш як робимо звук ми на камеру?
Може, хай Саша пише в камеру. У мене камера так пише нормально, в принципі, але звук можемо.
Нам надзвичайно приємно, що 5 червня вперед відкриття Євро 2012, хоч тимчасовий на час проведення Євро, але все ж таки міжнародний пункт пропуску Угринів Долгобичів є відкритий. Ми сподіваємося, що відкриття цього міжнародного пункту пропуску, який має бути відкритий на постійно наступного року, в третьому кварталі 2013 року, принесе значний вклад в розвиток економіки і господарки Сокальського району. Це і створення робочих місць, це і Відкриття нових підприємств, це розвиток нашої інфраструктури, найголовніше нашої дорожньої інфраструктури. Ми сподіваємося також на дуже плідну співпрацю з нашими друзями з Любешівського повіту, з Люблінського воєводства Республіки Польща. Ми і так тісно співпрацюємо, але це дасть знову ж таки значний поштовх для розвитку наших добросусідських відносин.
Prosto.
Również i mnie bardzo przyjemnie jest to na stronie ukraińskiej akurat w tej chwili otwierać wspólnie tutaj ze starostą, z władzami województwa lwowskiego, otwierać to przejście. Tak jak to powiedział starosta Sokalski, jesteśmy w przeddniu otwarcia euro i jest nam to szczególnie przyjemnie, że możemy jako ta kadencja otwierać to przejście. No, muszę powiedzieć, że naprawdę nas to kosztowało dużo zdrowia, poświęcenia, żeby to w ogóle w tej stronie kraju, w Dołhobyczowie, no, zostało po prostu wybudowane i otworzone przejście graniczne Polska-Ukraina. Myślę, że nasza współpraca, tak jak do tej pory, jeszcze bardziej zacieśnie się między powiatem hrubieszowskim i sokalskim. A już ku temu są pewne przesłanki, ponieważ jako <clears throat> powiat hrubieszowski złożyliśmy 3 projekty na budowę drogi wspólnie z powiatem sokalskim. To jest droga Hrubieszów do Dołhobyczów przez Kryłów i myślę, że to jest droga, która będzie od przejścia w Dołhobyczowie do obwodnicy naszej, do miasta Hrubieszowa łączyła powiat sokalski. Ze swej strony również bardzo jestem miło zaskoczony, że po stronie ukraińskiej jest droga koło przejścia szeroka, budowana i obawy, że nie zdąży strona ukraińska, zostały po prostu rozwiane i jesteśmy zaskoczeni. Dziękuję bardzo.
Ну, безумовно, насамперед раді вітати наших польських гостей тут з нашої сторони. Подія, яка довго очікувалася, мабуть, не тільки Сокальщиною, а й Львівщиною. Ще один митний перехід. Тут хотілося б подякувати польській стороні, тому що з польської сторони цей внесок є набагато вагоміший. Тобто інфраструктуру ми бачимо, яка збудована. З нашої сторони це під'їзна дорога. Трошки довго вирішувалося це питання, ну але, Богу дякувати, воно вирішилося. Як казав Ігор Михайлович, це повинно такий суттєвий імпульс подати для підприємницького середовища Сокальщини, і не тільки, напевне, Сокальщини, тому що це і придорожня інфраструктура, і я думаю, невеличкі підприємства, обов'язково десь вони будуть супроводжувати цей проект. Ще раз хочу щиро привітати на нашій території наших гостей і закликати до співпраці тісної і плідної. Дякую.
Так, будь ласка, сільського голову і від депутатського корпусу, і від
І от від
Сьогоднішній день – це є знакова подія не тільки для нашого населеного пункту Угринів, а в цілому для Сокальського району, і, я би сказав, і для України. Знакова подія не тільки тому, що відкривається тимчасово пункт пропуску, але історія повторюється. Історія, вона має здатність повторюватися, вона сьогодні повторюється. Адже колись Угринів, оцей шлях, на якому ми стоїмо, він був торгівельним. Вигідне географічне, економічне положення колись було, зараз воно повертається назад. Що ж хотів сказати. Ми ради того, ми того дня чекали. Я рахую, що це буде позитивний імпульс для розвитку нашої, особливо, я маю на увазі нашої сільської ради і в цілому нашого Сокальського району. Вітаю ще раз всіх з сьогоднішнім святом.
Романа Ярославовича від депутатського корпусу.
Мені сьогодні особливо приємно цей факт, що ми стоїмо <clears throat> і зустрілися польські і українські, всі люди, які долучилися до цього, тому що дуже багато було розмов, дуже багато було, це не є подія сьогоднішнього дня, вона вже дуже багато років попередньо обговорюється на всіх рівнях, у всіх кабінетах. А сьогодні ми вже дожили до того часу, що можемо стояти просто на дорозі, <coughs> зустрітися одна і друга сторона. І направду мене тішить те, що між Україною і Польщею ще один є перехід, ще один є перехід. І так би хотілося, щоб не було переходів, а щоб взагалі було розкрито, і Україна, і польські люди могли ходити не тільки по переходах, а ходити як одна спільнота, тому що між людьми різниці, між людьми кордонів як таких немає ні в людських розумах, ні в людських бажаннях, тому що люди, що з польської, що з української сторони, є одинакові, історично склалося вже давно так, що це є один і той ж самий народ. Але як є визначено географічно, що це є кордон, що це є перехід, і тішить, що ще один перехід на сьогоднішній день ми маємо. І я сподіваюся, що це буде на сьогоднішній день не останній, що буде ще відкрито на території між Сокальщиною, між Львівщиною і польським краєм другий, третій і наступний. Це є початок тільки тих переходів, які повинні бути між нашими народами.
Від гміни Долобичів.
Tutaj dużo zostało powiedziane dobrego i ja również chciałbym wyrazić w tym momencie wielkie słowa zadowolenia, ponieważ długo oczekiwany moment otwarcia przejścia granicznego do Uhowiczów-Uhrynów już mamy właściwie na ten moment uruchomienie, nie tyle otwarcie, ale mam nadzieję, że tak jak po wielu latach oczekiwania na wybudowanie tego przejścia, również doczekamy się za rok czasu już ostatecznego, oficjalnego otwarcia, które umożliwi bieżącą tutaj wymianę, odwiedziny. Zresztą i tak przy różnych okazjach się spotykamy. Myślę, że to będzie ułatwiało nasze kontakty i tego właśnie nam bardzo było trzeba.
Tutaj wielkie słowa wdzięczności do władz i Polski, i Ukrainy, że swoją determinacją doprowadziły do tego, że to przejście powstało. Piękne przejście. No tutaj cieszymy się, że tutaj trasy dojazdowe do tego przejścia są poprawiane. W tym momencie po stronie ukraińskiej. Oczekujemy, że w niedługim czasie nastąpi to również po stronie polskiej, żeby ułatwiało tutaj przekraczanie tego przejścia i sprzyjało rozwojowi tych terenów i po stronie ukraińskiej, i po stronie polskiej. Tego sobie życzymy i miejmy nadzieję, że właśnie tak będzie.